Захист українського неба працює. Під час масованої ракетної атаки пілоти еф шістнадцять знищили близько десяти повітряних цілей ворога, відбиваючи атаку Росії сімнадцятого листопада. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Роботу, зокрема пілотів еф шістнадцять, коментують військові.
Я не знаю, наскільки кардинально вони вплинули на відбиття цієї атаки, але ми говоримо про те, що і сьогодні, власне, президент України вже у своєму виступі, вірніше у тому, що він написав у телеграмі, підтвердив, що сьогодні дуже активно працювали наші пілоти повітряних сил і, зокрема, пілоти еф шістнадцять. І я розумію прекрасно, що усі ті питання, які виникали, де ж поділися українські еф шістнадцять, на сьогодні вже є чіткі відповіді. Вони захищають наше небо і роблять це дуже вдало. Я так розумію, що вони використовувалися саме для відбиття ракетної атаки. Сподіваюся, і дуже б цього хотілося, що з часом наш авіаційний бойовий парк, він буде поповнений і, власне, з тих еф шістнадцять вже це, звичайно, на перспективу буде формуватися ударний кулак, який зможе вносити зміни на лінії безпосередньо бойового зіткнення.
Масований комбінований удар по всіх регіонах України накоїв лиха. Пошкоджені кілька підстанцій, від них залежить зовнішнє живлення українських АЕС, заявив гендиректор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Через обстріли АЕС зменшили виробництво електроенергії.
Вранці АЕС України зменшили виробництво електроенергії як запобіжний захід після масованих військових дій по всій країні, які, за повідомленнями, були спрямовані на енергетичну інфраструктуру, що ще більше посилило ризик для ядерної безпеки.
Тим часом на фронті окупанти дедалі більше тиснуть на Куп'янськ. Як йдеться в огляді Міноборони Великої Британії, російські війська тринадцятого листопада, ймовірно, намагалися проникнути в Куп'янськ. З північного сходу на південь від міста окупанти вийшли до річки Оскіл, розірвали українські логістичні лінії на східному березі річки. Нині ж, стверджують у розвідці країни-союзниці, російське угруповання на південь від Куп'янська поступово розширюється. Росія намагається посилити тиск на українські сили. Проте українські військові наголошують на іншому. Росіяни мали завдання до першого листопада захопити Куп'янськ-Вузловий і провалили його.
Це завдання виконати не вдалося. Відповідно, в таких випадках російські генерали намагаються залучити якомога більше найдешевшого ресурсу, який є в російських окупаційних військах, а це саме жива сила, насмикати їх з різних відтинків, сформувати звідні штурмові групи, відправляти вперед для досягнення результату. За цей тиждень, який минає, противнику отримати суттєвих тактичних результатів на полі бою не вдалося.
Що змусить Путіна зупинитися? Точно не телефонні дзвінки і дипломатичні розмови. Після масованої ракетної атаки на Україну заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск.
Ніхто не зупинить Путіна телефонними дзвінками. Атака минулої ночі, одна з найбільших у цій війні, довела, що телефонна дипломатія не може замінити реальну підтримку України з боку всього Заходу.
Наступні тижні будуть вирішальними не лише для самої війни, але й для нашого майбутнього.
Тим часом невідомі безпілотники діють вже. У неділю стало відомо про атаку на російський Іжевськ, що в Удмуртській республіці. В центрі уваги дронів оборонний завод «Купол». Там виробляють безпілотники, зенітно-ракетні комплекси «Тор», обладнання для атомних електростанцій, а ще системи П П О та іншу військову техніку.
Двух человек – командира и оператора. Более того, для наибольшей наглядности на этой выставке мы представляем тренажер, предназначенный для тренировки личного состава, в первую очередь выработки моторики.
У жовтні Мінфін США запровадив проти підприємства санкції за участь у проєкті з розробки Б П Л А «Гарпія».
Дело в том, что работное время комплекса очень мало и, как правило, не превышает.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Від плану Трампа до плану Ердогана. Зі зміною керівництва США і президент Туреччини вирішив нагадати про власні пропозиції завершення російсько-української війни. Деталі, які Ердоган планує представити лідерам світу на саміті джі двадцять у Бразилії, отримала агенція Bloomberg. В Анкарі пропонують Києву відтермінувати розмови про вступ до НАТО щонайменше на десять років і створити демілітаризовані зони на українському сході. Безпеку мають контролювати іноземні війська. Схожу пропозицію замороження конфлікту Туреччина пропонувала ще навесні цього року. Публічно в Кремлі вже відкинули ідею зупинки вогню на поточній лінії фронту. Причини цього пояснює журналіст та публіцист Віталій Портников.
Володимир Путін окупував частину української землі зовсім не для того, щоб нею задовольнитися, а для того, щоб використати цю територію як плацдарм для окупації всієї України і знищення державності. Обіцянка, що Україна не вступить до НАТО, також абсолютно не цікавить нікого у Кремлі. Якщо Україна навіть не вступить до НАТО, а на території між Росією і Україною, навіть якщо мова буде йти про окуповану українську територію, буде створено демілітаризовану зону, а сама Україна отримує достатньо зброї, щоб стримувати російського агресора, це буде означати для Росії те ж саме, що й прийняття України до НАТО, що вона не зможе без серйозних втрат окупувати українську територію і повернутися до ідеї відновлення Радянського Союзу.
Росія хоче побудувати імперію, але поки що впирається у Покровськ на Донеччині. На найгарячішу ділянку фронту із візитом приїхав президент. Зеленський спілкувався з українськими десантниками та командуванням напрямку. До ворога звідси лише десяток кілометрів.
Тут, в Покровську, напружений напрямок. Я знаю, що завдяки тільки вашій міцності схід Не окупован тотально Російською Федерацією. А ворог щоденно отримує відповідь від вас, від ваших побратимів. Прошу передати їм від мене велику вдячність від всього народу України. Дуже важливо, щоб ви себе берегли, тому що без вас Україна точно не вистоїть.
Від Донеччини до Харківщини, поки Зеленський пише звернення із Куп'янська, куди лише минулого тижня проривалися ворожі штурмові групи, Зе Ес У продовжують стримувати ворога, як у Часовому Ярі, високоточними авіабомбами Джейдам. Олексій Пасак, П'ятий канал. У цю гру можна грати удвох. Від першого дня великого вторгнення Росія обстрілювала українські міста ракетами. І тепер відчує, як це – отримувати удари балістикою. Вже і на власній, а не лише на окупованій території. Ракети «ATACMS» злітають, щоб дістатися пункту призначення – військового арсеналу поблизу Карачева, що у Брянській області.
Ракета как будто туда прилетела.
Ракета начебто прилетіла, там була така смуга в небі, наче це була ракета.
Інформацію про ураження складів Б К офіційно повідомляє Генштаб, але без деталей, чим саме поцілили. Першими використання ATACMS підтверджують українські ЗМІ, а там вже і президент натякає, що удари балістикою вже розпочалися, і полетить не лише вона.
Вибачте, без зайвих деталей. У України є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є ATACMS. І ми все це будемо використовувати.
Офіційно оголошений дозвіл від США вже підтвердив і Вашингтон. Про це представник Держдепу розповів бразильським ЗМІ на полях саміту джі двадцять. У Білому домі вважають, що далекобійні удари в тил Росії захистять українців і стануть дієвим інструментом, щоб тиснути на Москву. Позицію Сполучених Штатів підтримують і європейські союзники.
Sia la risposta a una aggressività senza precedenti che abbiamo visto in questi giorni da parte della Russia, tra l'altro eh, diciamo così, alla vigilia di un G venti al quale la Russia partecipa.
Я вважаю, що це рішення Сполучених Штатів є реакцією на безпрецедентну агресивність з боку Росії, яку ми спостерігаємо останніми днями. До того ж, напередодні саміту джі двадцять, в якому Росія бере участь.
Credo che questo tradisca bene la volontà di dialogo da parte della Russia e quindi questa mi pare la scelta che hanno fatto gli americani.
Я думаю, що це свідчить про так звану готовність Росії до діалогу, і тому мені здається, що це відповідь, яку обрали США.
Come sapete, l'Italia ha fatto un'altra scelta, è una delle poche cose su cui
Putin spielt mit unserer Angst. Das hat er nicht erst vor tausend Tagen begonnen, sondern das hat er schon zweitausendvierzehn begonnen.
Путін грає на нашому страху. Він почав це робити не лише тисяча днів тому. Він почав це робити ще в дві тисячі чотирнадцятому році.
Und gerade in Deutschland hat man damals vor allen Dingen politisch den Fehler gemacht, sich von dieser Angst einschüchtern zu lassen und vor allen Dingen nicht auf seine Partner, insbesondere unsere osteuropäischen Partner, zu hören, die damals schon deutlich gemacht haben, wir dürfen uns nicht auf Versprechungen aus dem Kreml verlassen, sondern wir müssen selber.
І Німеччина тоді зробила помилку, особливо політичну, дозволивши залякати себе і, перш за все, не прислухавшись до своїх партнерів, особливо східноєвропейських, які тоді чітко дали зрозуміти, що ми не повинні вірити обіцянкам Кремля. Ми маємо інвестувати у власну безпеку і захист.
Росія обирає стандартний шлях залякування і погроз. У день удару по Брянщині Путін демонстративно підписує нову доктрину про ядерну зброю. Вона дозволяє надати ядерну відповідь навіть на балістичні удари. Але чи готова Москва до такого кроку? Військові експерти нагадують про всі попередні червоні лінії.
За час повномасштабки Україна перетнула, якщо не помиляюся, десь або десять, або одинадцять тих червоних ліній, які були намальовані Російською Федерацією яскравою червоною фарбою, за якими повинна була бути ядерна війна, і, як вони кажуть, неминуемый ядерний ответ, або там какая-то реакція. От ми перетнули десять таких ліній. Передача Україні далекобійного озброєння у вигляді хаймерсів – червона лінія. Передача важкої техніки, танків – це червона, червоніше не буває. А удари по Криму, по Чорноморському флоту, ми вже заморилися рахувати той Чорноморський флот, скільки їх було відправлено на дно. Потрапив цей Чорноморський флот до Червоної книги як такий вид, що зникає. Кримський міст вже був, червона лінія. Атаки по Російській Федерації в кордонах дев'яносто першого року. ер де ка, Легіон Свобода Росії, Курська операція, удари безпілотниками. Забув про еф шістнадцять, взагалі найчервоніша лінія з усіх можливо намальованих.
А ще Росія повідомила про старт серійного виробництва мобільних укриттів Куб-М. Стверджують, що вони захистять від усіх видів зброї, включно із ядерною. Можливо, це лише підозра, але щось у цьому плані ес ве о точно йде не за планом.
Ну, почекайте на секундочку, доктрину підписав Путін, а вагончики все ж таки готують російські громадяни. Тут якесь, як кажуть, несовпадіння.
Опасность. По возможности спуститесь в подвал или укройтесь в помещении без окон.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Не сидел, выбежал аж. О!
Я в машині сидів, вибіг аж. Ять, бля. Підривають зараз. Ось там дим іде.
Что они там забомбили?
Що вони там забомбили? Ще один приліт летить.
Еще один прилет летит.
Вот это взрывы, а!
Ось це вибухи, а?
Серег, хуй его знает, мы, наверное, сейчас ломанемся отсюда.
Серега, хрін його знає, ми зараз, напевно, ломанемося звідси.
У ніч на вівторок ATACMS, у середу вдень Storm Shadow. Україна отримала дозвіл на далекобійні удари в російський тил європейськими крилатими ракетами. Про це першими повідомили у виданні The Times. Під прицілом опинився Курськ. Удар британськими ракетами підтверджує і агенція Bloomberg. Росіяни скавчать, що прилетіло буцімто одразу дванадцять штормів. Місцеві демонструють виявлені уламки. Куди ж цілили українські бойові пілоти? Видання Defense Express стверджує, що це міг бути підземний бункер із військовим командуванням, як і російськими генералами, що опікуються Курською операцією, так і північнокорейськими. Оглядачі зазначають, Storm Shadow передбачені для глибинних ударів у приховані під землею приміщення. Тож це єдине обґрунтування, чому стільки ракет прилетіло у досить неочевидне місце.
Дым идет,
Дим іде скрізь.
По Марьино хреначат.
По Мар'їно хріначать. Не знаю, а хуй знає, де пацани там.
Не знаю, все пацаны там.
Дідько нахуй, с***. Ось це вибухи. Мар'їно наше підривають. П***, Серега.
Вот это взрывы, именно Марьино наши взрывают, именно.
Треба ломитися звідти. Серега, тут щось нездорова канітель. Б**. Не знаю, де там бомбили, але прямо на території хріначили, там ближче до охорони.
Серег, здесь что-то нездоровая канитель.
Що більше вибухів на російській території, то більше заяв про ймовірні переговори. Агенція Reuters стверджує, що Путін налаштований обговорити з Трампом припинення вогню на поточній лінії фронту, а далі заблокувати рух України до НАТО та обговорювати поділ Херсонщини, Запоріжжя, Донеччини та Луганщини. Агенція «Інтерфакс Україна» натомість дізналася про набагато абсурдніший план Москви. Російське Міноборони розробило документ, у якому прогнозує бажаний розвиток ситуації у світі на наступні двадцять років. Навіть уже накреслили план. У ньому Росія мріє поділити Україну на три частини. Перша – це ті території, що нині окуповані ворогом, повністю чи частково. Друга – так звані спірні території у західній частині, долю яких Москва буцімто хоче обговорювати із Сусідніми Польщею, Румунією та Угорщиною. І залишається решта областей, включно із Києвом, в яких ворог хоче отримати проросійську владу та розмістити власні військові бази. Російська утопія не враховує лише один момент: ані Україна, ані союзники на це ніколи не підуть. А рішення США про дозвіл ударів по Росії може бути прихованою підтримкою від адміністрації Байдена для адміністрації Трампа.
Вдалося поспілкуватися з певними американськими нашими друзями. Та вони в цьому побачили, що Байден міг додатково допомогти Дональду Трампу до його заходу на пост президента США і дати йому додатковий аргумент до тиску на Путіна. Що це додаткова, знаєте, карта в рукаві Трампа по примушуванню Путіна до справедливих е- перемовин. Аргументи для того, щоб Росія відступала від своїх божевільних ідей, від ідей там Херсон, Запоріжжя, і ну, ми всі знаємо ці умови неадекватні Путіна. От, чим більше таких аргументів буде у Заходу, у України в тому числі, по тиску на Росію, це краще.
Ракеты пошли! Storm Shadow!
Олексій Пасак, П'ятий канал. Чергова тривога, балістична загроза, але цього разу особлива. Моніторингові ресурси повідомляють про пуск міжконтинентальної ракети Р С двадцять шість «Рубеж». Уже другий за день після ранкового удару по Дніпру. В управлінні стратегічних комунікацій Зе Ес У наголошують, Україна стала першою в історії країною, проти якої застосували ракету такого типу. Натомість західні ЗМІ, посилаючись на джерела серед високопосадовців, на випередки заявляють інше, нібито ворог застосував балістичну ракету, але середньої дальності.
And there are unconfirmed but media reports today of Russia firing a new ballistic missile uh, into Ukraine, which they, uh, we know, have been preparing for months.
Є непідтверджені, але останні повідомлення ЗМІ про те, що Росія запустила по Україні нову балістичну ракету, яку вона, як ми знаємо, готувала місяцями.
So that while the Ukrainian actions on the battlefield speak for themselves, Mister Chairman, be in no doubt that U K government is stepping up our support for Ukraine, determined to continue doubling down.
Тому в той час, як дії України на полі бою говорять самі за себе, не сумнівайтеся, що уряд Великої Британії посилює підтримку України і сповнений рішучості продовжувати подвоювати нашу допомогу.
Every now and then they are uh, raising the issue of nuclear doctrine, nuclear retaliation, et cetera, et cetera.
Час від часу вони порушують питання ядерної доктрини, ядерної відплати тощо.
So they are playing a nuclear gamble.
Вони грають у ядерну гру. Чи справді вони це мають на увазі?
Whether they really mean it, it's very hard to foresee. We don't see in their heads.
Дуже важко передбачити.
We only know that this is irresponsible.
Ми не можемо зазирнути в їхні думки, ми лише знаємо, що це безвідповідально і це становить глобальну загрозу.
And this constitutes a global threat for not only for stability, but for security.
У центрі протидії дезінформації вважають, що ударом новою зброєю Кремль хотів підвищити ставки, але натомість йде в бік тотальної ізоляції, як нові друзі Москви із Пхеньяна. Про це говорять і в Міністерстві закордонних справ. Водночас дипломати не оголошують точно тип використаних ворогом ракет.
Якщо, звісно, якщо підтвердиться використання саме міжконтинентальної балістичної ракети, то ми вважаємо, що можна буде констатувати, що путінська Росія деградувала до стану Північної Кореї, яка час від часу, як ви знаєте, достатньо регулярно запускає такі ракети такого типу, лякаючи своїх сусідів, лякаючи світ.
Росія хотіла відігратися за дозволи на глибокі удари атакамсів та Storm Shadow, але цей раунд точно не за окупантами. Джерела, які раніше першими оприлюднювали деталі уражень на ворожій території, кажуть, що під час ракетного удару по Мар'їно, що на Курщині, загинули зо два десятки російських офіцерів, ще понад три десятки поранені. Серед них і кілька КНДРівців. Під час удару на території командного пункту перебував генерал-лейтенант Валерій Солодчук, перший заступник командувача військ Ленінградського військового округу. А хто ж коригував цей дебютний удар? Це були бійці зведеного загону безпілотних систем «Джміль» сімдесят восьмого десантно-штурмового полку та екіпаж «Гарпун» чотириста тринадцятого батальйону безпілотних систем «Рейд».
Let's play. Let's play.
Олексій Пасак, П'ятий канал. Гучний ляпас Росії наприкінці президентської каденції. Президент США Джо Байден може повернути Києву ядерний арсенал, якого Україну позбавили майже тридцять років тому. Принаймні, такий крок припускають американські чиновники, з якими спілкувалися журналісти видання «Нью-Йорк Таймс». Але відновлення ядерної зброї вкрай складний крок і матиме стратегічні наслідки. Тож основний план США та Європи у стримуванні Москви – це створення чималого запасу звичайного озброєння для України, щоб у разі укладання мирної угоди Росія не порушувала обіцянок і завжди пам'ятала про ризик масштабного карального удару.
Росія залякує українців та світ новими ракетами, а Київ уже шукає шляхи, як їх збивати. Джерела агенції «Укрінформ» в Зе Ес У заявляють, що Україна вже обговорює зі США постачання систем Пе Пе О, яке може поцілити далекобійну балістику. Це може бути як модернізація вже отриманих «Петріотів», так і передача нових систем протиракетної оборони, як «Іджіс». А що отримає натомість Росія, яка вже відкрито погрожує ударами не лише Україні, а й Заходу?
Такі дії, вони ведуть виключно до, до одного, до ізоляції. Фактично, ворожа країна поступово перетворюватиметься на К Н Д Р. І на Заході поступово ухвалюватимуть рішення щодо жорсткої відповіді е, Путіну на його витівки, то, так як це відбувалося з К Н Д Р, оскільки він неконтрольовано становить небезпеку для всіх. І для Індії та для інших союзників ворога Росія поступово ставатиме токсичною країною, бо через неї у них будуть проблеми.
Лякають новими ракетами, але лише місяць тому мали їх лічені одиниці. Такі дані має українська розвідка. Ворог ще не поставив озброєння на конвеєр, наголосив керівник ГУР Кирило Буданов.
Ракета містила в собі шість блоків з суббоєприпасами. Зараз експертиза встановлює, які саме, яка саме начинка там була. Ну, це перше. Ще раз кажу, ракета експериментальна. Ми знали точно, що на жовтень місяць мали зробити дві, два дослідні зразки. Можливо, зробили трошки більше, але, повірте, їх це дослідний зразок. Це ще не серійний виріб, слава Богу. Те, що вони використали її в без'ядерному варіанті, ну, це, як то кажуть, від них попередження про те, що вони зовсім з глузду з'їхали.
Олексій Пасак, П'ятий канал. План Дональда Трампа, який завершить війну, треба дочекатися двадцятого січня. Президент України заявив, що важливі переговори з новообраним президентом США відбудуться після його інавгурації, адже ключові рішення має ухвалити глава держави, який вже отримав усі законні повноваження. Тож і мирні пропозиції Трампа, версії яких активно обговорюють ЗМІ, і Україна, і світ, побачать також у січні. А поки що світ бачить новий шантаж від Москви новою російською ракетою. Путін завзято збирає нову нараду, але чомусь на камеру усміхається лише він.
Было сказано, мы будем мы знаем, как вы знаете, год и через два, а он
Підлеглі темніші за ніч. Радощів кремлівського керівника не поділяють. Путін запевняє, що й надалі влаштовуватиме так звані випробування «Орєшніка» і готується ставити його на конвеєр.
высокоточными дальнобойными системами, которые также будем считать, что решение по серийному производству этой системы принято. Да, собственно говоря, оно практически и организовано.
Росія визначила цілі у США та Європі, і вони вже успішно уражені. Але це не військові об'єкти, а інформаційна картина, якої ворог досяг, навіть ціною пусків балістики середньої дальності. Про це аналітики «Інформнапалм» говорили в спілкуванні з П'ятим каналом.
Дійсно, ну, це був вдалий запуск. І так само дуже вдале інформаційне супроводження. Тобто тут, мабуть, треба рахувати не те, скільки ракет вони можуть там виробити за місяць, то навіть однією ракетою і дуже вдалим інформаційним супроводженням вони можуть досягти дуже гарних перемовних позицій. Тобто зараз, ну подивіться, ця ракета влучила у мізки великій кількості західних експертів, великій кількості західних політиків. Звичайно, що там в певному шоковому стані буде перебувати так само частина західних виборців, які будуть тепер тягати всі ці відео з влучаннями і розказувати один одному про ядерну загрозу від росіян.
Чи є загроза масштабного прориву фронту? Ані ворог, ані Україна не зможуть цього зробити щонайменше у наступні два роки, до дві тисячі двадцять сьомого. Про це колишній головком зе ес у, а нині посол у Великій Британії Валерій Залужний говорив в інтерв'ю «Українській правді». Ключова тактика ворога – робота на виснаження. І не лише на фронті, а й під час інформаційно-психологічних операцій, як із цивільними українцями, так і з західними союзниками. За три роки війна не закінчилася, вона перетворилася на третю світову.
Моя відповідь вам не сподобається. Я вважаю, що в двадцять четвертому році ми можемо абсолютно вважати, що розпочалася Третя світова війна. Перед Україною вже стоїть не Росія. Перед Україною вже, вже стоять солдати з Північної Кореї, вбивають саме цивільних людей, іранські шахеди. В ракетах їх не застосовуються китайські деталі, тому, ну, вибачте мене, я думаю, що більшість військових зі мною погодиться, що я вас вітаю. Те, чого так довго очікували, воно вже почалося. Очевидно, очевидно те, що вже Україні забагато ворогів. Україна за рахунок технологій, да, буде виживати, але чи невідомо, чи вона зможе самотужки перемогти у цій битві. Тому я вважаю, що вона, ласкаво просимо, вона почалася.
Олексій Пасак, П'ятий канал.